Всім доброго здоров'я! З вами, як завжди, Playoff. Сьогодні у нас продовження кар'єри Олександра Усика у крузервейтах у грі Undisputed. Тож заварюйте чайочок, буде цікаво. Після останнього бою нам тут насипало трошки бонусів, 140 баксів дали, плюс 7 слави. Швидкість трошки прокачується, трошки прокачується стійкість, окей. Так, і ми вже дійшли до півфіналу з вами, друзі. Зараз буде бій Олександра Усика і Семюеля Вілсона. Поїхали. Перед цим випуском я трошки потренувався, щоб не виглядати прям зовсім рачком. Трошки розібрався в грі, трошки щось потренував комбінації, які можна бити. Так що буде зараз весело. Третя бійка у нас в пабі. Поїхали. Ох, ну який же красавчик у нас Усик.
All right, I went over the rules.
Не перестаю милуватися я.
I want you to protect yourself at all times, and what I say you must obey.
Графіка в цій грі, ну самі модельки боксерів мені дуже подобаються.
Good luck.
Так, поїхали. Добре, що суперник нижче нас трошки зростом. Буде трошки легше. Працюємо джебиками. Поки що суперник взагалі не б'є. Промазав. Добре. От джебики з-під блоку сильні, прямо непогано залітають сопом в жбан. Правда, вони дуже мало демеджу наносять, але тим не менше. Судді це все діло рахують. Треба не забувати, що ці бої трьохраундові поки що. Добре. Вже голови немає у сопа. Так, і слідкувати за витривалістю Сашка потрібно. Насипали. Непогано контратакує суперник по корпусу.
Добре, вже ми посікли його, дивіться. Давайте ще туди джебів насипемо. Закінчується у нас раунд. 100% ми його виграємо. Не знаю, друзі, от трошки потренувався, я провів три бої перед записом цього випуску, і ви знаєте, набагато краще стало мені розуміти цю гру. Вже бачите, перший раунд, і ми вже посікли сопа. І вже я контролюю ринг. Добре. Задіваємо крюком. Тут гра така, на терпеливість, я хочу сказати. Поки що у нас суперники так собі не агресують. Але потім, коли будуть 12-раундові бої, там просто потрібно буде терпіти, слідкувати за витривалістю, буде прямо серйозна робота. А зараз це так, розминка. І ще раз. Туди ж. Так, що це? Доктор буде зараз виходити на ринг і дивитися на нашого сопа, бо посікли ми його добряче вже.
Okay, are you all right?
Треба далі туди насипати, далі буду бити правою. Ближньою рукою, Усик у нас лівша. Шульга, на українській мові це буде. І ще раз, хук туди пролазить. Ого, тут і я пропустив вже на зустріч. Ну, непогано. Другий раунд також за нами. Це 100%. Усика у нашого взагалі немає ніяких пошкоджень на обличчі. А от соп уже потік. Добре. Так, хто це отримав на зустріч, не зрозуміло мені з анімації. Але щось було там серйозне.
Випрацьовую я в себе звичку після таких відтяжок назад робити сильні удари. Не знаю, наскільки це буде ефективно, але мені здається, щось в цьому є. Так, що таке? Знову будуть оглядати нашого суперника, бо щось у нього око вже навіть закрилось, друзі.
Okay, are you all right?
Окей. Поїхали. Треба добивати. Просто джебиками тикаємо йому в те око. Добре. Що таке? Знову? Ну давайте зупиняйте вже тоді бій. Ну що це таке?
Taking too much, the fight is over.
Так, все. Рефері зупиняє цей бій, бо у суперника дуже велика травма відкрилася, друзі. Подобається мені ця гра. Зразу вам скажу, що вже вона мені подобається, коли ти починаєш розуміти, що ти робиш в цій грі, то це вже зовсім інше сприйняття. Давайте подивимося статистику. Ну, по раундам це окей. Мене цікавить кампубокс. По кампубоксу у нас же, дивіться, влучність 49%. Це вже не так, як в попередньому випуску було. Вже все набагато краще, друзі. Поїхали далі. Насипає нам за цей бій також всяких бонусів. І ми переходимо до фіналу. Олександр Усик проти Анджела Раміреза. Поїхали. В такому ж темпі будемо насипати і проти цього суперника. Будемо бити джеби із-під блока
All right, I went over the rules.
і старатися не отримати демедж.
I want you to protect yourself at all times. And what I... Let's do it.
Добре. І ще один джебик пропускає СОП. Добре. З-під блока також і двійку можна пробити непогано. Короткі удари Усика в його стилі, до речі, так як і в реальності він б'ється, з-під блока коротенькі удари. Так він перемагав Дюбуа.
Добре, під корпус заходить удар. Так, назустріч тут пробиває нам суперник свій джеб неприємний. Ну, цей соп уже плотніший. Такі удари в нього серйозні. Добре. Все в блок, друже. Ми зараз будемо насипати ближньою рукою. Усика, до речі, голова. Не дивлюся взагалі на стаміну, на показники, а треба дивитися. То що, можливо, через damage, я не знаю, як тут рахуються очки, мабуть, не так, як в UFC 5, в UFC 5 там за damage за нанесений. А тут, мабуть, по ударам. Дивіться, у Усика у нашого вже січка з'явилася. І це досить неприємно.
Do your business.
Треба акуратніше мені грати. Так, серйозний удар пропустив. Добре. Непоганий хук. Єдине, що я не зрозумів в цій грі, це аперкоти. Якісь вони взагалі недолугі. Добре, по корпусу приїхало сопу. Добре, здвоєний хук проходить. Силовий причому. Треба з відтяжечкою тут працювати. Ну от нібито... Боже, а у Усика у нас дуже серйозна січка вже, друзі. Ще я отримую через блок. Дуже неприємний удар. І ще раз обманює мене суперник, це дуже неприємно вже. Невже я і цей раунд програю?
Окей. Ну, поки що не динамічні в нас бої, поки ми не прокачалися. Дуже повільні удари. Дуже гарна серія. Добре, проходить. Так, у Сопа у нашого гематома, до речі, є. Треба далі бити з-під блоку коротенькими ударами. Добре. Треба вже, мабуть, іти на ризик, бо треба забирати цей бій, а виграти ми його можемо лише нокаутом, я думаю. Попередні раунди точно ми програли. А може і не точно. Ух ти, ще й в Грогу відправляє нас суперник в кінці третього раунду. Ну, я думаю, бій за ним, але ні, бій за нами, друзі. Не дивлячись на те, скільки Усик наотримував по обличчю, дивіться, весь посічений, бідняга. Але ми забираємо. Круто. Перший наш турнір виграно. Ідемо далі. Цікаво, що буде після цього турніру. Так, дають мені ачівки тут. Дивіться, друзі, як все вийшло. Ми всі три раунди по очкам забрали. Всі судді одностайно віддали таке рішення. Я взагалі, мабуть, не вмію рахувати очки в боксі, ну нічого. Навчимося. Дивимося, що у нас по влучності 44%, трошки гірше, ніж в попередньому раунді. Але все одно непогано, непогано. Порівняно з тим, як я грав цю гру вчора, це навіть дуже круто.
Насипає нам знову трошки статів. Тренер нас тут хвалить, що бачить в нас дуже великий потенціал і талант. Окей. Тепер гра пропонує нам найняти катмена. Це теж дуже важливо. Давайте дивитися. Нас цікавлять січки, а не гематоми. Де є? Ну, беремо ось цього молодого хлопця. Пейдж Пудж. <laughs> Цікаве ім'я. Згенерувалося. Окей, поїхали. Ще, мабуть, менеджера наймемо. Так. А що у нас менеджер робить в цій грі? Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло, друзі. Ну, нехай буде цей бородатий, трошки доросліший, більше довіри. А так я взагалі не розумію, що він буде робити. Так, тепер наш головний тренер нам каже, що пора вибирати зал. І це дуже важливий вибір. Давайте дивитися. Ну, гра тут пропонує лише 6 залів, і нам доступний лише один, тому це вибір без вибору. І я так розумію, друзі, що саме зараз вже починається справжня кар'єра. То була просто підготовка. Тут можна провести переговори до бою, подивитися стати свого боксера. І ось дивіться, нам, виходить, катмен додає плюс 5 до нашого здоров'я. Ну і тут різні бонуси, бачите, від катмана даються. Дуже круто. Тут у нас виводиться в цьому вікні статистика. Повністю вся статистика і по ударам також, я так розумію. По персоналу. Тут таланти. До речі, можна ще якийсь талант, мабуть, вибрати. Ні, нам доступний лише бульдозер. Ну, що теж непогано. Хоч щось. І пізніше відкриється, я так розумію, зміна екіпіровки нашого бійця. Переходимо на плашку переговорів. Зараз будемо з кимось вибирати, з ким ми будемо битися далі. Боже, а тут всі як на підбір, всі такі красиві. Ну, не знаю, можливо, з самого простенького треба почати. З крашеного. Давайте бити крашеного, тим більше за нього дають найбільше грошей, дивіться, а стати в нього так собі. Тут можна подивитися статистику нашого опонента, Касіус Роджерс, подивитися на його стати і почитати трошки біографію. І на цьому етапі гра нам пропонує або прийняти те, що в нас вже є, 2,5 тисячі доларів і слава плюс 45, або, я так розумію, розпочати переговори і сторгуватися на трошки більше. Звичайно, треба зрозуміти всю цю механіку. Давайте розпочнемо переговори. І тут у нас дивіться, скільки різних показників. Ми можемо змінити призові. Нехай давайте виставимо 3000 доларів. Арену можемо змінити.
Ну, не знаю, не потрібно її міняти. Страховка боя навіть є. Це якщо через травму СОП наш не вийде, або ми, то ми все одно гарантовано отримуємо цю суму. Я так розумію. 4 у нас тижня на тренування. Також можна змінити або на більше, або на менше. Реванш. Пункт про реванш, що також дуже важливо. І можна домовитися про промоушен боя, тобто ми більше слави будемо отримувати після бою. Давайте на 10... Ага, ось як це працює, я зрозумів. Тобто, чим більше ти вкладаєш в промоушен, тим більше в тебе слави, але тим менше в тебе доларів заробітку з бою. Ну, давайте зробимо на 7%. Що це таке? Медіаактивність. Тут один медіасеанс буде займати один тиждень. Я так розумію, також слави. Чи що це буде? Слава в нас ніяк не міняється через медіаактивність. Треба розбиратися. Але написано, що за медіаактивність ми отримуємо більше слави і більше грошей. Окей, давайте медіаактивність плюс 1 зробимо. Домашній бій, ні, нехай не буде. Ну що, давайте пробуємо. Запропонуємо такі умови нашому СОПу. Що він скаже? Прийняті умови. І, ну що, друзі, непогано. Мені поки що дуже подобається режим кар'єри. Дуже багато тут нюансів, набагато все цікавіше, ніж в UFC 5. І давайте ще подивимося, які тут тренування будуть. Ми вибираємо зал на період підготовки. І у нас відкривається після цього ось таке меню, де ми можемо провести саме тренування, потім тиждень з пресою, відпочинок також. Дуже цікаво поки що все. Тут у нас меню рейтингу, показують, де ми в рейтингу в своєму крузервейті. Я так розумію, це не професіонали ще. Це поки що так, мішкобої всі. І тут ще я почитав такий мануал. Дивіться, до кожного бою в нас повинен бути катмен, тренер і промоутер. І чим більше я боїв проведу з цією командою, тим більше у нас буде взаєморозуміння і будуть нові плюшки нам давати за це. У вигляді, я думаю, швидкості прокачки або кількості грошей, які ми будемо заробляти за наші бої, що теж дуже цікаво. Ось наша команда, менеджер, катмен і тренер. Команда поки що так собі, на оцінку є. Давайте подивимося задачі, які ще є. За ці завдання, якщо ми будемо їх виконувати, тут завдання а-ля там нанести 100 джебів за один бій і так далі, ми будемо заробляти Скінчики, я так розумію, і також буст невеличкий для нашого Сашка. Ось так вони виглядають, ці завдання. Заблокувати силові удари в голову, 3 штуки. Ну і так далі. Дуже непогано. І дивіться, які бонуси за них дають. Тобто сила підбородку буде плюс 3, якщо ми заблокуємо цей удар. Якщо ми заблокуємо силовий удар в корпус, то у нас сила корпусу плюс 3. Взагалі дуже цікаво, дуже велика робота. Я бачу, тут зроблена в кар'єрі розробниками. І пропрацьована механіка травм також в кар'єрі. Дивіться, що у нас може бути аж 3 травми, і треба буде робити або операцію, або фізіотерапію, витрачати на це свої гроші кровно зароблені. І зараз у нас, дивіться, є одна травма, тому давайте зразу спробуємо її залікувати. Ага, $1200 нас просить за лікування цієї травми, у нас стільки немає, на жаль. Тому давайте спочатку розпочнемо з тренувань. В меню тренувань у нас доступно дуже багато, дивіться, скільки функцій, це вам не UFC 5, тут пропрацьовано дуже багато всього. Можна бити манекен, можна на скакалці пострибати, і всі ці, дивіться, навіть атакуючий спаринг є, ну, йога. Взагалі, дуже багато різних статів залежить від цих тренувань. Ну, давайте спочатку на мішок. Ага, і тренування виглядають тут таким чином, що ми не будемо в них приймати участі, на жаль. Ось оце мені не дуже подобається. Тепер давайте прожмемо на пресу. Витратимо один тиждень на пресу, це обов'язкова умова нашого контракту. Так, і тут алярм. Сашко у нас розтовстів, треба вкладатися у вагу. Треба подивитися, як це робиться. І вага у нас змінюється, якщо ми проводимо тренування, друзі. Це дуже круто. І також, якщо у нас дуже великий перевіс, то можна змінити дієту і скоригувати свою вагу аж на мінус 1 кілограм. Якось так, дуже непогано. Давайте ще виберемо тренування на захист, мабуть, щоб була сила блока. Так, нехай буде. І все, період підготовки в нас завершений, вже можна йти боксувати. Також у нас в режимі кар'єри є повідомлення від головного тренера, від катмена. Тренер нам каже, що дуже на серйозний ризик ми йдемо, бо виходимо на бій з низькою енергією. А ми навіть і не відпочили, друзі, я якось забув про це.
Ну, нічого страшного, дивіться, зате у нас бойовий тонус, вага є. Єдине, що енергія на 45, тому трошки вялий буде у нас з Сашком. Але про це все ви дізнаєтесь в наступній серії, друзі. Пора закінчувати цю. Мені страшенно вже подобається гра. От кар'єра поміняла моє враження про цю гру. Я бачу, що тут була робота розробників. Тому вам дякую за увагу. Чекайте на наступну серію, вона вийде скоро. Бажаю здоров'я вам і вашим близьким. Па-па.